Интересно. Блін, а дощ пішов. Чого? <gasps> Якщо він буде весь ранок, то зомбі будуть. Не горіти. Відьма? Ой, ні. Де вона? Вау, мені показалось. Та ні, мені не показалось, ти бачив? Це зелені очі, це признак відьми. Відьмана. Ви не кажіть, що я убійство, що я убійця. Це признак був відьмана. Ой, блін, а як я ж туди, як я ж до мого дому доберуся? Взяти алмазний меч. Ту-ту-ту-ту-ту. Хто я? Мужик. Що мужики роблять? Думай, що робити. Я не хочу зараз, якщо я спустюсь. Там скелет ще йде на стражі. Все. Що будем рулити? Ой, як мало житків. Житків ХП можна даже казати вже. А що, прикольно, прям в ритму йде. ХП вже казати можна. Уже. Ой, дом, милый дом. Все, спати, спати. Блін, монстри, вони мені мешають, на криші. Ну я зараз вам там вечеринку устрою. Уже нема. Блін, а монстри рядом. Ой, як мене це бісить. Ой, як це мене бісить. Давай, іди сюди, коша. Кошак, іди сюди. Давай, я думаю, якось ти там ще доберешся. Якщо я якось добрався, то й ти доберешся, кошак. Хто там такий? Хто там за дядечко? Тихо, тихо. От що монстри рядом. Ну йди в гості. Іди, да. Правильно. Правильно, да. Наоборот, мені ще випаде ці яйця якісь. <laughs> Все, монстри не рядом. Ой, як наконец-то можна спати. Блін, хочу вже спати. О, вчорашня стріла, давай, іди мені. Да я тебе візьму. Блін, не можу. Так, там монстри. Ура, вже не йде дощ. Прикольно. Блін, а де відьма? Що за? Я знаю того чувака високого чорного. То ендермен. Тихо, а де моя любима вуличка? О, зараз знову в цьому зламаємо. А, як в тій. Так, давай ламайся. А, тепер тільки другим. Интересно, другий. Ой, я боюсь ендермена. Він телепортується. Що таке, не дивитися на нього, не дивитися. Що, не дивитися на нього. Вбивати мовчки жителя, все. Все, все, у тебе зелені очі. У нього ж зелені очі, він вже хотів би стати відьманом. Чи хто? Чи це? А! Вау!
Ва, боюся, вибач, Ендер, що я тобі в очі подивився. А може, в нього є дуже строга жена, та й не сказала, щоб ніякий парень не... <laughs> Це було б смішно мені побачити. Ха-ха. Кошак, ти мене охороняєш, я повні від кріперів, да? Бо вчорашню ніч. Бо позавчорашню ніч в мене кріпер хотів зірвати і втік, бо в мене був мій маленький кошак. Блін, яке це слово кошак, вообще якесь тупе. Ну давай мені семена, я сам лучше вже посажу. Нас потопту ці грядки, грядки. Я хуліган, я хуліган. Да, поняв, що таке, я вже ботанік, да, ти думав. Дун, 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 дун. Блін, я хочу в компі пробитися в Майна. Там, кажуть, дуже така сама графіка, як у нас. О, пилки, ножики, що то там? О. Ай, все пусто, тільки для декоратива там. Ого, ви вообще якісь лентяї. Я лучше, я так, блін, такой, я так проголодався. Я так проголодався. А ви даже лінуєтесь, блін, собрати, да? Ой, хорошо. Слайм. Слайм. Між нами вся борьба. Між нами дуже велика борьба, ду-ду. І я цю борьбу виграю. А що ви, блін, топтите мені город? Ну не мій город хоча б ж. Ого, интересно, де цей ендер такий аж хороший? Так. Так, що нам робити? Тут город почти вже весь собраний. Лінтяї вже стали хорошими. А що вони біля мого маяка? Я його і так, блін, 100 часов создавав. Що ти біля мого луча? Тільки я можу біля нього бути. Слізень, слізь, скільки. Вау! Вау! Я помню тільки 7 единиць урона, може, такий майже у мене в ігрі. Влад! О, хух, щоб краплю. Або мене ж маленькі не б'ють. О, лучше зроблю, лучше соберу сліз. П'ять тільки. Блін, а тільки п'ять блоків. А, як же? Ти що, посадив заново? Прикольно, він посадив заново. Вау, який розумний вже став. Не лінтяй. Хоча б ж. О, пшениця є. Хочу їсти як. Блін, щось я дуже часто вже став їсти хотіти.
Харате! Слізь, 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 блін, а, тільки якийсь дим випав. Дим випав. Тихо. А в мене щось. Влад! Влад! Ні, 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 все, не боятися. Будьте розумним, ніяких существ магічних не буває, крім слізня. І кошака, і зомбі, і паука страшного великого. У мене дома є кошаки. Ой, кошаки, да. Боюся, боюсь дуже. Ну все, кошак, пішли. Гендиха! Закрив очі! Де всі? Де всі? А, вони ж такі. Були, були та й пішли, називається. Це зараз цей люк сломаю. І хай вони тільки до мене прийдуть. Ой, як важко. Ой, не можу. Мій меч скоро поламається так. Так, пограємо в ігру. Так. Включити комп. Ігра. О, GTA San Andreas. Вау, такі самі, в такому самому, як я, костюмі. Прикольно. Вау. О, мені показало, що вони вкрали. Ого, блін, а я ж зареєструвався під мій дом. Интересно, интересно. Интересненько в нього вже стає грати. О, лук мій. Пуста рука, да. О, друга тільки камера. Третя ні, з такою тільки можна грати. Давай! О, наконец-то в GTA San Andreas. Ні, це треба викинути ці семена. Все. Що в ньому робити? О, да. Моє саме найлюбиміше в GTA, конечно ж. Ха, попав? Блін. Ха! Попав! А як вам такий поворот? Я граю в GTA San Andreas, да? Интересно, а хтось є зараз в онлайні? Або ж нікого. Ми ж з жителями последні виживші. Ой-ой, я про це вже став забувати дуже часто. Ой, ні, а якщо ми ж последні... Що це таке? What the... What the... Це якась як гнилая плоть. Це гнила плоть, фу. О, зараз якраз викинемо її в лаву. Все, ти гориш там? Чи упала просто так? О, факела. Мені треба їх зібрати. Ой, що це таке за управління? О, факела. Факела, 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 факела.
У мене більше нема факелів, блін. Прикольно. Прикольне таке містечко, блін, ще друге. Ой, скільки морковочки! Ой, вони такі лінтяйки. Не можу даже зібрати морковочки, вони вообще. Я сам даже сиру морковочку дуже люблю. Вау, які вони лінивці. Ну окей, я стану жителем один із них. Хто цю морковку садив, даже не хоче писати. Одна штука, почти стачок. А тільки що, мені тільки що показалось, що там зомбі горів. Прикольно. Ой, у мене вже даже видіння йдуть. Фу. Від укуса зомбі. Аж бронька даже поламалась трошечки. Блін, а чому в мене ці семена? Ненавижу їх. Все, хочу, щоб у мене була свободна рука. Хочу подратися в рукопашку. В рукопашку, в рукопашку, в рукопашку, в рукопашку, в рукопашку. Ха-ха-ха, я такий сміливий. Вау. Зараз додому розказати мамочці. Да. Ой, хорошо. Літній вітерочок. Чесно, а куди ця дорожка веде? Да, дуже интересно. Интересно. А я коли последний раз грав в GTA San Andreas, там такого не було. А ні, зараз посажу лучше. Собі на завтра буде. <laughs> На завтра буде. Блін, я потоптав грядку. Тепер ніяк пшеницю не посадиш. Так. Блін, тут нема місця. Ой, скільки морковки! Моя маленька морковка, моя любима, моя любима, I love you, моркова. Все, забрав, зібрав. Ще трошки води є. О, ще морковка. Блін, а ці жителі вообще якісь не люблять даже морковки. Если бы я в моєму колишньому домі, в місті, блін, не отказався б від домашньої городської, сільської морковки, то я б наоборот сказав да. Вже в мене стак і ще, у мене півстака, ой, вже вечір, треба йти лягати спати. Так, треба вспомнити, де мій дом. Біля цього. Я помню, біля самої найбільшої вишки. І мій там є. Тут ще один колодязь, чи що? Чи я в друге місто вже попав? Ні. Ой, я спішу. Да, представте, я спішу. Я хочу додому попасти, називається. Да. Прикольно я сьогодні погуляв в Counter-Strike, но мені треба вже виходити. Ай, вже вийшов. Ай, скільки сім'ян у мене. Хочеться вже поспати. Але я ще камеру наблюдення включу. А так. О, як хорошо.
Камера наблюдения. Ой, де я? Что я? О, морковочка, еда любима. Я. Так, розставим тебе, морковочка, морковочка. Я I love you, моркова, я love you, моркова, моркова моя любима. Моя моркова любима. Пшеница тоже моя любима. Пшеницю я не люблю. Я морковочку я люблю. Я люблю своєю душою. Своєю. Все, все, все. Моє, все. В нижньому буде от що і кристали. Може їх мені ізучити. Кристали призманіта, прям вау. Так, будемо ізучати. Блін, у мене ще один остався, да? Подивимося. Кристали призманіта. Є новий данж. А що це таке данж? Це місце там, де закриті. Це місце. Ай, що, я хочу голос поміняти. Це місце там, де відкриті. Ще раз хочу поміняти. Це місце там, де відкриті якісь подземелля. Ой, не подземелля, а якісь як ну, данжі. Данж це таке убіжище, там, де там буде спаунер. Спаунер, там може бути якийсь зло существо, а у сундуках або у ці штучки може бути золото, або всякі інші речі. Ага, ізучаємо призманіт. Так, будемо ізучати призманіт. Так. Поверніти на 160 градусів, все, знову ізучати. Кристали призманіт дуже хорошо, їх можна викупити. Дві штуки за примерно 800 доларів. Це скільки стаків ізумрудів? Це 5 стаків ізумрудів. Я буду багатий! Ура! Я буду багатий! Наконец-то 5 стаків ізумрудів. Я зможу собі що хочу купляти в цьому містечку. Ура! Я буду багатий! Ура! Наконец-то! От як я це ждав. Як я ждав, коли я стану багатий. Ні, ну це вже реально. Ай. Побачимо завтра, комп'ютер. Все, я видам ці гроші, хочу поспати. Пф.